Всім привіт!
Привіт!
І сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів.
Так.
Е, і е, дивіться, я робила, е, як я прикрашаю оцей каталог такими наклейками. Е, і це вже наш новий каталог. Ми в цьому е, закінчимо всі колекції е, робити і будемо в цьому. Тут же є багато колекцій. І, до речі, я сьогодні е, знімаю відео зі своєю найкращою подружкою. Ще такі два відео є на моєму каналі. Е, на другому, е, то можете переходити і дивитися.
Так. Буде дуже цікаво.
Так, е, і зараз ми будемо вибирати паперові сюрпризи, точніше, моя подружка.
Ми разом будемо вибирати. Перша колекція в нас
Так. Дивіться, е, у нас є новинки дві. Е, перша це шоу шафі, це в цьому каталозі, і оця в цьому каталозі. Так. Це колекція Рандом, а це шоу в шафі. Е, і зараз ми будемо вибирати пакетики. І зараз ми будемо вибирати пакетики. Е,
е, перша оця, так?
так.
Е, звідси ми візьмемо е, ось, ось такий красивенький, яркий. Е, <clears throat> з оцієї колекції, дивіться, як гарно. Ми візьмемо, напевно, ось такий цікавий. Е, далі з, із оцієї колекції, тут е, ось такі е, пакетики.
Осінній вайб.
Е, так, виберемо осінь. Такий. Е, далі колекція ось
Е, Казковий ліс.
колекція «Казковий ліс». Ось такі пакетики.
Вибирай два пакетика. З кружечків якісь там.
Виберемо з кружечків ось такий. І з ось цих двох ми виберемо фіолетовий.
Сьогодні з цієї колекції два, бо вона велика і ми.
Так.
е, Ну, сьогодні цікава розпаковка.
Так, далі ми з ось цих пакетиків виберемо ось такий.
Літній гардероб.
Е, далі ось такі пакетики. Давайте візьмемо рожевий. Е, далі ось ця колекція вже закінчується. Останній пакетик. Ось далі ось така колекція. Тут дуже гарні пакетики ось такі.
Але вона ще не вся.
Так, ми візьмемо ось такий космічний. Е, далі знову колекція, останній пакетик закінчується. Ось така колекція. То є колекція як
Світ фіолетовий.
світ.
Е,
Давай фіолетовий.
якщо це світ фіолет,
Або блакитний. Блакитний.
давай.
Або е, давай отакий якийсь, ну, не дуже гарний.
Е, далі ось такий. Колек... Ось така колекція.
Е, тут е, якась загадка, а тут е, тренд е, дві тисячі двадцять четвертого року.
І що ви вибираєте, напишіть у коментарях, а ми виберемо зайчика.
І на другий раз ми закінчимо цю колекцію. Е, і зараз ми будемо розпаковувати пакетики і переходити до нашого каталогу. Е, перше ми будемо цей каталог розпаковувати, бо, ну, з цього е, каталогу, а цей залишимо на останок, він дуже цікавий.
З якої колекції ми почнемо?
Давай по порядку, який є.
Е, колекцію
Я тобі поможу. Колекція — це тренд якогось року. Відкривай.
відкриваємо. І тут у нас е,
Це загадка.
тут у нас
Мій улюблений фрукт е, фіолетового кольору.
і це виноград. Так, від, е,
Під номером чотири.
так. І клеїмо. Так, далі в нас е, каталог. Е, ой, <laughs> далі в нас е, світ у фіолетовому.
То остання колекція. На останній сторінці. А, то не на останній, а... а, а ем, отут. Ой. <laughs>
Відкриваємо світ у фіолетовому, відкриваємо. І тут у нас попадається. Е, тут у нас
Я пакую зразу пакетики.
ось такий пакетик.
Це фломастер.
І ми його сюди приклеїмо під номером.
вісім. Я зараз його принесу, покажу, який він в реальності. До речі, ось такий він справжній. І зараз.
Ось, давайте порівняємо.
Зараз.
Показуй. Ось. Отак, отак.
А, це <laughs> інший боку.
<laughs> Отак.
Отак.
<laughs> Да.
Ну, я старалася його намалювати.
Гарно. Так. Далі у нас ем, закінчується колекція. Як вона називається?
Е, Великдень. Ніби я вже не пам'ятаю. Е, так.
Відкриваємо. І тут у нас
Ну, вже було наполовину. Е, так.
Це ось сюди. Я переклеїла оцей. Оцю наклейку чи не переклеювала? А, я переклеїла, бо там, я пам'ятаю, там така штука, що вона має...
Так, тут в нас
О,
Христос воскрес. Воістину воскрес. Ось так ми вітаємося на е,
<laughs> Великдень.
та, на Великдень. Ми її приклеїмо сюди.
Так.
Е,
Якраз підійде. Клас.
отак і отак. Далі в нас м,
А то ми вже робили. Далі це рандом. А це в іншому каталозі.
оце.
Це в цьому.
Далі у нас м, ось така колекція. Е,
Ось ця ручка мені дуже подобається.
колекція м, канцелярії.
Я завжди буду оцю ручку порівнювати, щоб всі знали, як я вмію малювати.
<laughs> Гарно, до речі. Правда, напишіть.
Ага.
Так, і ми. Е, і тут у нас попадається е, зараз.
А ми закінчуємо цю колекцію, так що оце випаде.
Так.
Під номером один, два і два. А, я пам'ятаю. Це Зібі. Зібі це той, це бренд такий канцелярії. Це стирачка така цього бренду є. А це в мене така стругалка є, я зараз покажу. Ось так виглядає ця <laughs> стругалка. Ну, я не знаю, чи в мене вийшло повторити.
Гарно вийшло.
Ну, так.
Так.
Така вона прикольна.
І клеїмо Зіві. Переходимо до іншої колекції.
Це не знаю, це, напевно, не від Зібі, а оце від Зібі. Така стирачка.
Переходимо до ось такого гарного пакетика.
Це
І тут я боюсь подерти, бо тут дуже високо. Акуратно дуже. О, в мене вийшло акуратно. І тут у нас
колекція фрукти. Який номер?
фрукти, і в нас номер два.
Це якісь слив... сливки. Якісь сливки під номером два.
І ось такі. Ось. І під номером два. Ось так. Дальше
Колекція літній гардероб. Така.
літній гардероб.
Гортай. Там має бути футболка.
Зараз.
Гортай, гортай. А, ні, <laughs> не гортай.
Зараз, зараз, зараз. Де тут у нас літній гардероб?
Аво.
Ось.
О, хей.
Літній гардероб.
Давай я відкрию.
Давай.
Ем, тут так. Півпакетика <laughs> відстав. Е, тут, тут, до речі, на пергаменті. О, така під номером п'ять, така футболка. Ой. У мене, до речі, є похожа футболка, тільки там, тільки там чорні такі полосочки.
Зараз буде. Ось тут. Так. Як тут?
Тут важко відклеюся.
Ово.
А. Я зробила насічку. Але там, там дуже погано має відклеїтися, бо я тоді ще не вміла робити повністю. І ми відклеїмо за кадром. Ми нарешті від...
Ми нарешті.
відкрили. Ми це відкривали так довго, що капець.
Ось.
Далі колекція «Казковий ліс». Сьогодні два пакетики, бо у нас, ну, святкова розпаковка, не святкова. Я на два канали це знімаю, а в мене, в мене на тому каналі вже шістдесят сім підписників, так що я дуже рада. І той. Сюди ми наклеїмо тварину, якщо буде там тваринка, а сюди е, предмети. Рви.
Ось тут в нас
Не зробила насічку там.
метелик. Ось такий. Ми його куди приклеїмо?
Е, на другу сторінку переверни.
Зараз.
А я тут.
А метелик тут тваринка.
Е, ну, е, але це е, доповнення.
Ми приклеїмо сюди.
Угу.
І приклеїмо його, давайте ось так. Ось так. І оцей.
Е, далі оцей пакетик. Е, тут е, щось з цієї сторіночки. Це тут на двосторонній скотч, тут ще <laughs> можна щось приклеїти.
Так.
Е, і е, так. А, я бачу, що там. Тут квіточка.
Клас.
Наклеїмо отак.
Давай. Потім у нас буде колекція осінь.
Осінній вайб.
Осінь, осінь. У нас. Давай.
Зараз важко відклеюється. Хоч і двосторонній скотч, все одно важко. Він ще й грубий той двосторонній скотч.
Угу.
Я тоді не мала такого луску. Мала хіба грубий такий. То не знаю, чи видно.
Давай. І ось сюди.
Тут номерів нема, <laughs> можна клеїти як хочемо.
Так. Далі у нас колекція осінь, осінь, осінь у нас.
Ось. Оп. <laughs> Так, і тут у нас, я вже бачу, гарбузик.
А який номер? А номер який?
Номер.
А, номер п'ять. То ми отак <laughs> можемо наклеїти.
Ну.
А, то ми, значить, це трохи маємо відклеїти. Ми це трохи відклеїмо. І отак. Зараз я візьму клей, а він у нас впав. Ой.
<laughs> Давай.
Е, так, я <laughs> приклеїла якось за це, і зараз нам ще треба буде <laughs> оцей пакетик приклеїти.
Отак.
Е, а
І гарбузик, гарбузик ми клеїмо ось сюди. Пум-пум. <laughs> Клас. Далі у нас колекція.
колекція що? Ой. <laughs>
<laughs> Колекція.
Що взяти з собою на пляж?
Пляж, пляж, пляж.
Чи...
Подивіться, який гарний пакетик. Просто подивіться.
А вот.
Ось такий тут пакетик. Ось така колекція, що взяти на море.
Е, е,
Тут вже отакі, отакі. Коврик то само собою, як сісти. Дальше, давай.
такий ще.
Як ви думаєте, під яким номером буде? один, один, п'ять, шість, сім чи вісім?
Тут три, чи що?
А.
Чи, чи вісім? <laughs> Я не знаю.
Хай буде, давай. Відкриваємо.
Ем,
Та, нормально. Давай.
е, так, зараз. І... Па-па-па-па-пау.
І що там в нас?
О, клас! Клас!
Круг.
<laughs> Який номер?
Під номером один.
Один. Ну, я так і думала.
Один, один. Так, давай клей.
Так.
Давай.
Ла-ла-ла.
Давай.
Мені тут трошки штатив мішає. Я трошки не бачу. О. Я коли зразу відклею, або коли Настя відклеює, <laughs> то я зразу е, в смітник викидаю. А пакетики, які ми розпаковуємо, я ставлю в таку папку. У мене є дуже велика за чотири зігнана, е, і вона вже вся заповнена, я її, ну, поставила.
Далі в нас колекція «Що у шафі».
В іншому каталозі. З цим каталогом ми закінчуємо.
Так, ми цей каталог вже.
Слава Богу. Але ще дуже багато колекцій є в ньому.
Ось такі два самі гарніші пакетики нам наостанок.
І за...
Ось такий прям класний каталог ми відкриваємо. І в нас
Я хочу перше показати іншу сторіночку. Першу. Це каталог паперових сюрпризів власне Настя Юа Ната, ніки, за якими ви можете мене знайти. Це мій другий канал.
Або це, ну не знаю, з якого ви дивитеся. Заведений двадцять третього жовтня двадцять п'ятого року. Українське це модно. Е, перший великий каталог. Бо в нас були отакі каталоги. Ще в нас був е, перед тим.
Ще такий.
Ще був такий. Якщо хочете то на нього огляд, то пишіть в коментарях, але я обов'язково зроблю. А коментарі не знаю, чи будуть відкриті. А оцей каталог А чотири формату. Ну я просто в нього закохалася. Ну. Ой, отак. І перша колекція це... Що в шафі?
Що?
Раз, два, три.
Уше. Три. І ось така в нас колекція. І
Е, Сторіночка така, тут буде взуття, але я для взуття ще не зробила. А тут е, шафа така, тут е, просто номерки, і нам попадеться щось велике, не знаю що.
ось такий.
І дивіться, тут місце е, для одягу, тут у нас павутинка. Е, і отут, я не буду показувати, е, ні, ну, тут просто така поличка з номерками, там теж має бути дещо.
І відкриваємо. І в нас попалося. У нас попалося.
Я пам'ятаю, <gasps> худі.
Ого, ось така худі. Дуже гарний пакетик ми, звичайно, збережемо.
Так.
Е, і...
Дуже гарний.
Ого, ти не пожаліла. Так, тримай. Під номером одинадцять, одинадцять.
Тут
Скільки мені років?
не пали свій вік.
Та-дам! Перша худі в шафу є.
Угу. А давайте ще один пакетик виберемо.
Закривайкаєм.
Це ж, ну, прикольно.
Давай. Давай.
Ем, а наші всі колекції в тій папці.
Давай відкриваємо чекс, чекс, так. І тут у нас
<laughs> Я виберу на осліп там. Давайте такий. О, я щось так і думала.
ось такий майже похожий. І відкривайкаєм.
Відкривай.
Відкривайкаєм. І тут в нас, я думаю, якесь взуття або не знаю.
Відкривай. Ні, взуття я ще не робила.
О!
Це, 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 це мав бути скейтборд.
<laughs> Подивіться!
Ну я, я намалювала оцю риску. І, це, і я подумала, що ой, це, це може бути таке. Мені штатив по чолі дав взагалі-то. <laughs> Я подумала, що це може бути е, така машинка, ну, типу, там сідаєш, і це такий котик.
Це має бути.
Це, ну, отут е, поличка з її старими речима, ну, іграшками.
Ми зараз приклеїмо. Номер сімнадцять.
сімнадцять буде виглядати.
Голова!
Далі в нас ось така космічна колекція.
Е, новинки я дуже не хочу спалювати, але точно доведеться, бо я нормальну сторіночку не зможу відкрити. Я відкрила нормальну сторіночку. Це капець. Ну, добре, я сторіночку не зробила, але у нас буде на цій сторіночці і на цій буде велика колекція, буде.
Відкривайкаємо. Відкривайкаємо чікс.
Оп.
А, не дуже. Так, далі. Е, у нас. Е, Во, подивіться! В такому гарному пакетику попався такий е, <laughs> ква-ква.
Ой.
Ой.
Такий ква-ква.
І ми його приклеїмо ось сюди.
Такий ква-ква.
Ну добре, жартую, сюди приклеїмо. Нормально?
Ні. Це... Коли знімаєш з кимось відео, то... Ой, фокус. Фокусуйся. Давай.
О.
О, ем, той, е, коли знімаєш з кимось відео, то завжди дуже смішно, а особливо з подружкою. Бо я знімала відео з сестрою, то там було нормально, я хоч так не ржала, як коняка. І той. А коли знімаєш з подружкою, то... І той. М, е, Наша розпаковка підходить до кінця.
Так.
Підходить до кінця. І...
І на сьогодні всім па-па!
І на сьогодні всім па-па.
Па-па!
Чекайте другу розпаковку. Па-па!